Всім здорово, з вами я, і це знову Brawl Stars, і це відео буде про те, як я апну Gray до 20-го рангу. Насправді це було дуже важко, особливо починаючи з 14-го рангу, закінчуючи 19-м рангом, особливо з 14 по 15 ранг. І поки я говорив, ми вже забрали у ворога перший подарунок і почали штурмувати їх базу. У нас зав'язався дуель із Дерілом, який нічим не завершився, але потім ми почали перестрілку із Розою, і потім нас почали штурмувати жорстко і забрали тепер у нас подарунок, але ми все одно перемогли. Хоча у нас подарунок вони навіть не встигли донести, бо закінчився час. Нашу базу знов намагалася штурмувати Роза. Подарунок все ж таки забрали, але тільки не Роза, а їй допоміг Ель Примус, і забрали у нас другий подарунок, і за це відео це стало першою поразкою. Далі знову зав'язалися тяжкі бої, доволі тяжкі, бо ні одна із сторін не могла нормально дійти до бази, просто були перестрілки, хтось намагався забирати подарунки, його вбивали і так далі. Коротше, не вдавалося нікому дуже великий час забирати подарунки, в основному просто набіги на базу з обох сторон. І зараз я знов намагався сам штурмувати їхню базу, і у мене знову нічого не вийшло, бо я був тільки один. Якби нас було троє, то в нас, може, і вийшло, і час закінчився, і був овертайм. Це означає, що всі перешкоди зникають. Я перекинув через озерце маленький подарунок, і Деріл забрав його. І так ми перемогли. А якби не овертайм, то це був би нескінченний бій. І так, в наступний раунд я забираю подарунок, і мене виносять. Я намагаюся одразу йти другий раз на штурм, але мене намагаються зупинити, воно і не дивно. В них багато дальників, і це не дуже добре, вони будуть дуже сильно заважати мені. І нашу базу почали жорстко штурмувати, і всі троє брулерів. Але я не знаю, чому вони вирішили відступити, хоча вони могли спокійнісінько добити нас і забрати подарунок. Але це їхні проблеми, ми все одно перемогли. От зараз я вже апнув тут 15-й ранг і вирішив піти у ШД, бо з 14 по 15 ранг я намагався апати у подарунках, і це було дуже важко, щоб апнути з 14 по 15 ранг. Буквально, щоб апнути один ранг, мені треба було десь 40-45 хвилин. Саме із-за цього я вирішив, що вистачить з мене подарунків. Там була дуже важка карта, дуже важкі тімейти, і я вирішив перейти у ШДшку тільки по одній причині, бо В соло ШД ти не залежиш від команди, і команда не залежить від тебе, це не командна гра, ти граєш там сам. А в подарунках все залежить від команди і від того, як тімейт буде грати. А тут ти можеш грати як хочеш. А якщо ти програєш, то програєш саме ти, і кубки заберуть саме у тебе, а не у твоєї команди також. Тому я обрав шедешку, щоб не просирати і за тімейтів кубки. І думав, що це буде легше, але якось ніфіга легше мені не стало. Це по важкості було десь стільки ж, скільки і в подарунках я грав з 14 по 15 ранг. Тобто дуже важко. Мене дуже багато виносили, дуже багато я втрачав кубків, але все ж таки намагався виграти. І коли я почав програвати у шедешки, я вирішив знову піти у подарунки. Карта була уже трішечки інша, і я думав, що на цій карті мені пощастить більше, ніж на іншій. Нашу базу почали штурмувати, ми відбили атаку і пішли в контрнаступ. Наш контрнаступ знову відбили, і пішли тепер вони в наступ уже в дуже успішний і забрали у нас перший подарунок. Я розлютився, в мене вже не вистачало нервів на цих подарунках, і ми програли першу катку, у нас забрали подарунок. На другу катку, на другий раунд уже у нас знову Мортіс забрав подарунок, і нас знову почали штурмувати. Я зрозумів, що цю катку нам не перемогти, дуже часто говорю це слово, не знаю чому. І у нас знову забрали подарунок. Ну, що я можу сказати? Ну, це не добре, якби. <laughs> Ну, забрали у нас подарунок. Потім я вирішив піти у шедешку знову, бо я змінював режими, щоб хоча б якось апнути собі 20-й ранг, бо це було важко. Я мансанув від Деріла, але він не хотів від мене відставати і пішов по мою душу, і все ж таки виніс мене. Я знову просрав кубасики, я знову намагався їх підняти знову. І так було до нескінченності просто, і це продовжилось дуже довго. Вже під самий кінець я намагався ні з ким не битися, а тільки утворював маленькі дуелі і сидів у кустах, щоб мене не виносили, я міг хоч якось апнути 20-й ранг. Але, ну так, дуелі були невеличкими, але в основному я намагався ні з ким не битися, а просто... Мені вдалося все ж таки апнути 19-й ранг на Грею. Це було дуже важко. Тому залишається трішечки, абсолютно трішечки. Я побачив те, що Пропали подарунки. Але з'явилися дуелі. Тому на дуелях я відправляюся апати ще один ранг, залишився до 20-го рангу, і я його буду зараз апати, збираюся. Я візьму, мабуть, Емз як другого персонажа. Основного я візьму як Gray. Поко я залишу і, мабуть, візьму зараз Емз. Хоча яка тут карта? Ага, тут карта не для Емз. Тоді, мабуть, я. Тут метателі будуть непогані, я, мабуть, Спраута візьму. І подивлюсь, що з цього вийде. Якщо що, то я зміню бравлерів. Так, хто у нього? У нього Гріф, Деріал і Gray. Також Gray у нього зараз є. Угу. Я думаю, що в цій дуелі Греїв я. А, ні, він спершу грає за Гріфа. Але Гріф він також непоганий. По ньому ще спробуй попади. Так, першу тику зробив я, другу тику зробив я, він поки що по мені не влучив ні одного разу. Так, зараз він вирішив проатакувати мене, але це було зовсім невдало. У нього залишилось трішечки ХП, і його все буде більше і більше піджимати зона, тому я його зараз спробую розібрати дуже швидко. Буду наперед стріляти. Є, я попав. Можу тепнутися, нанести останні урони. І так, я переміг. Так, перший раунд за мною, я досі граю за Gray. Це поки що мене радує, що я не програв, але Деріал. Ну, Деріал, якщо він до мене підкотиться, він тільки тоді мене винесе. Але йому не треба давати набити ульту на мені. Він зараз може відсидітися там просто і набити собі ульт. Як зараз він отак от тікаємо від нього. Це, мабуть, було. Ні, це не було дарма, мені вдалося від нього утікти. Він просрав гаджет і він. Так, добре, він влучив по мені, але зараз буде Деріал на Поко. Деріал на Поко. Хто ж може перемогти в цій дуелі? Я думаю, що все ж таки переможцем буду я. У мене вже є хілка, і я, якщо що, зможу її застосувати. У мене непоганий великий такий, знаєте, урон. І я навіть можу не перейматися, що він буде мене атакувати. Він тільки що просрав ульт. Це мене також не може не радувати. І він сидить там, чекає. Так, він мене виманив, я просто використовую ульт, і він відступає. Він вирішив відступити, бо бачив, що буде програвати. Мені треба його якось обходити, бо нас піджимає зона, і це мені не дуже то і подобається.
Так, все, я переміг. Я використав хілку і я його переміг. У нього залишився один Gray. А Gray, до речі, дуже далеко стріляє, тому я переймаюся, щоб він мене не загасив. Так, він перший раз попав по мені, і я по ньому попав. Так, тут ми не попали, тут знов ми не попали. Так, то він там стоїть і буде далі стояти. Мені треба його обійти з цієї сторони. Чому ти стоїш? А, ну так все, він програв уже. Все, тут вже без шансів просто. Я не знаю, чому він стояв. Емодзі хотів залишити, але не залишив. Стоп! За це не дають кубки! Серйозно, да ну нафіг воно мені тоді треба. Ідемо, коротше, в соло. В соло ШД. Фух, коротше, вийшло в мене апнути Грея до 20 рангу. Це було найважче, мабуть, 500 кубасиків, які я апав. Хоча у мене є тільки один бравлер 20 рангу, і це Шелі. Але я ще до цього грав в Brawl Stars, також було багато бравлерів 20 рангу. І їх було апати набагато легше, ніж Грея. Gray, коротше, імбовий бравлер, але було важко його апати. Думаю, що всім сподобалося, всім пока.